Надія Красоткіна. Весняна турбота. Роботи навесні у всіх багато. Турботи хоче і город, і сад. Немає часу і зайти до хати. Тож поробити треба все підряд. Бо ж день весняний цілий рік годує. Тому потрібно встигнути усе. Людина кожна часу не марнує. Тому копає, сіє і трясе. А ще дерева треба побілити, а ще красу повсюди навести, і кущики гарненько підкормити, й новенькі квіти також завести, щоб радували серденько красою і дарували ніжний аромат. Тому роботи повно є весною, тому робити треба все підряд.